З іншого боку, коли ми говоримо з вами про те, наскільки у нас є сенс робити таке щось під землею, я всім говорю, ну люди добрі, дивіться, хто у нас є вори, да? Респектабельний вор, там, неважливо, законник, незаконник, це людина, яка ходить в нормальному костюмі, в нормальному взутті, у нього є свої справи, ніколи в житті він не полізе під землю, йому нема що тут робити. Тут нема що їсти, тут нема де довго ховатися. Вам легше, якщо ви сходняк якийсь робите, зробити і просто звичайна ресторація будь-яка. Ви приїхали, орендували всю залу, або там просто сіли за стіл. Дівчата танцюють, оркестр грає на естраді, і все нормально, ви вирішуєте свої питання. Тобто нема ніякого сенсу в маліновому піджаку під'їжджати на Мерседесі до якоїсь дірки в землі і лізти куди, щоб тут поговорити. Навіщо? І що воно не працювало там в 90-ті, умовно, да, ніхто не використовував катакомби, тільки от небіжчиків ховати. І така ж сама річ у нас ніхто не займався цим там в 19-20 столітті. Як і контрабанда. Дивіться, коли ми говоримо про контрабанду під землею, що схованки, там купа контрабандного товару, ви відчуваєте цю вологість. Вологість 95%. Будь-який контрабандний товар тоді він не мав герметичної вакуумної упаковки, просто і не існувало. Тобто, якщо сюди занести табак, каву, чай, прянощі, воно все буде псуватися моментально просто. І тому ніхто цим займатися не буде. Але хлопці от зробили, бачите, такий антураж, що тут хоч музей вже роби. А що у них там? Чекай, подивлюся. А, ну там бухло, там не дороблено щось. Там був стіл, і там була ще одна кімната для побухати.
Ой, а ткань прям вся мокрая.
Це Курлянд, прототип Гоцмана, про якого я вам і не розповів, тому що мені не...
А это Сонька.
Це Сонька, ну це не є Сонька, це умовна фотокартка, яка по типу Сонька. Ну йдемо наверх. Потрошки виходити.
Мгм.
Фотографія.